Дай Боже, аби те місце дійсно стало святинею, стало тим коренем, від якого будемо горнутися силами, від якого будемо черпати снагу для дня майбутнього. Сьогодні оця акція в Малишівцях розпочалася біля пам'ятника, який ознаменовує проголошення незалежної України. І не знаю, чи десь є на Україні ще такий пам'ятник. Можливо, Малишівці і першими створили його, першими започаткували отой день. Адже день народження – це ще не означає, що людина народилася кріпкою. Від народження людина ще безсила і їй допомога потрібна. Вона ще вчиться говорити, ходити. Отак і наша Україна. І з іншого боку, коли ми говоримо про минувшину, стоячи біля цієї могили, і говоримо ми, незалежно від того, хто тут є, чи тут житель цього села, чи я, як з Чернихова родом, чи хтось інший, як з іншого краю. Незалежно від того, хто де народився, ми всі повинні знати, що святиня, древні наші місця ми повинні оберігати, пам'ятати, але думати про майбутнє. Думати і спрямовувати свої погляди і справи на благо тих дітей, які довкола нас. Адже ми завжди думаємо і говоримо про майбутніх наших дітей. Так давайте думати і про долю України. Ми нині говоримо про самостійну незалежну Україну. І дуже часто ми вже звиклися до тих загальних фраз, за тою великою фразою ми губимо суть. Тому що Україна починається не з загальних таких будов десь під небесами, а починається в нас, в кожній родині, в кожній сім'ї, на кожному господарстві. І якщо ми кожен на своїй громаді, біля свого двору, на вулиці своїй, будемо пам'ятати, що це є частка великої України, і якщо ми цю частку будемо виважувати, будемо очищати, будемо шанувати, пам'ятати, дбати про неї, якщо ми будемо пам'ятати про рідню свою, ближніх, батьків, дітей, тоді і ми почнемо будувати Україну. Україна починається від себе, бо Україна починається з серця нашого. І дуже часто бувають такі справи, що людина прикривається загальними патріотичними фразами, а за тим є байдужість. Це вельми страшно. І велична хвиля боротьби має, звичайно, свої і злети, і падіння. І, можливо, оцей день нинішній не є таким висотним, не є таким великоповним, яке би хотілося нам, щоб тут було таке велелюддя. Але це море, а море має хвилю високу і хвилю низьку. Но головне, щоб це море жило.
Щоб це жило море в серці кожного з нас, нести в собі оту святу величну Україну і пам'ятати оту франкове слово, що довго нас недоля жерла, досі нас недоля жре, та ми скажем, ще не вмерла.